Добропілля, Покровськ – одні з найгарячіших точок на мапі російсько-української війни. Військові, які нищать ворога у так званій зоні вбивства, використовують дрони для атак і порятунку життя. Як працює один із дрон-підрозділів неподалік Добропілля, дивіться у нашому матеріалі.
Все, пішли, пішли, пішли. Хай веде, хай веде, хай веде.
Добропілля, Донеччина. Українські війська на четвертому році повномасштабної війни покладаються на повітряні та наземні безпілотники для бойових дій та підтримки військ у польових умовах. Спеціалізований підрозділ безпілотників за допомогою наземного дрона рятує поранених із поля бою.
Дивіться, хто там у нас ближче. Позиції. Варвар, варвар, пускай пульс перевірить.
Великі ділянки поля бою, де дрони ведуть більшу частину боїв, українські військові називають зоною вбивства.
Пульс був, дихання було. Зараз там, ну, бореться. Я нічого не можу вам сказати, дуже тяжкий, дуже.
Днями у районі Добропілля російські війська здійснили одну із наймасованіших атак, намагалися захопити населені пункти Шахове та Володимирівка. Штурм тривав понад 6 годин і став наймасовішим. За останній час росіяни застосували 29 одиниць техніки. Розраховували також на негоду, яка мала б ускладнити роботу безпілотників. Однак задум не спрацював. Ворог втратив 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одне авто. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших на фронті. Росіяни, як повідомляв президент України Володимир Зеленський, зосередили біля Покровська найбільше військ. Сили неспівмірні 1 до 8, заявив президент. Кремль прагне використати захоплення Покровська як політичний аргумент, однак на тепер без успіхів. Інна Білак, Associated Press, Sky News, Слава TV.